Вітаю, друзі.
Усім миру, друзі! Невдовзі Володимир Зеленський, президент України, може звільнити з посади главкома Збройних сил нашої держави генерал-полковника Олександра Сирського. Між ними пробігла чорна кішка.
Дивіться, я не знаю, що там між ким пробігло, друзі, але звільнили Залужного з своїх там причин. Я не знаю, це їхні там кішки десь між ними бігають якісь. Потім Сирського. Сирський був, ми всі знали прекрасно, дуже лояльний до влади. Його поставили. Що це змінило? Нічого, пару місяців вже будемо його звільняти. А кого будемо ставити? Буданова, кажуть. Добре, поставите Буданова. Ви думаєте, краще буде? Ну так, може, звільнять два села. Може, якісь будуть зміни. Знову потім пробіжить якась кішка чи собака і потрібно буде міняти. Я до чого це веду? Чи не думає наша влада, що від зміни задніць, вибачте, на кріслі нічого не буде мінятися? Може, потрібно вже крісла міняти? Може, потрібно робити якісь реформи в кінці кінців в нашій державі? Війна йде вже майже 3 роки. Якісь реформи мають вже бути, зміни якісь конкретні. Хто за що відповідає? Ви чи Сирського туди зараз поставте, з таким підходом, як у нас. Ви будь-кого туди підстав, він нічого там не вирішує. Практично нічого не вирішує. Розумієте? Практично. Ви запитайте військових, хто там що вирішує. Вирішують, ну не будемо називати ті ж самі прізвища, між якими кішки там бігають. Вони ж приймають рішення чомусь. Вони ж приймають рішення, вони мутять воду, а потім шукають крайніх. І все. І тихенько крадемо далі гроші. Тягнемо американський бюджет сюди, розпихаємо по карманам і ждемо, коли дадуть по шапки. По шапки дадуть вам, повірте мені, рано чи пізно дадуть. Тому потрібно закінчувати це раніше. Дякую.